Всім привіт! Сьогодні готуємо соковиту свинину в ароматному соусі. Це швидко, просто і дуже смачно. Мінімум зусиль, максимум смаку. Не забудь підписатися і поставити лайк, якщо любиш смачні рецепти. Усі інгредієнти, як завжди, на екрані і в описі під цим відео. Для початку нарізаємо цибулю тонкими чверть кільцями. Свинину нарізаємо тонкими смужками. Тушкуємо м'ясо на сухій пательні до випаровування зайвої рідини. Коли м'ясо підсмажилося, додаємо цибулю і смажимо разом на невеликій кількості олії. Додаємо улюблені спеції, але без солі, тому що соєвий соус достатньо солоний. Додаємо натертий часник. Коли все підсмажилось, додаємо соєвий соус, соус теріякі, а також води і тушкуємо до готовності і м'якості м'яса і овочей на повільному вогні під закритою кришкою. В кінці обов'язково додаємо смажений кунжут і прогріваємо все разом ще 1-2 хвилини.
Така соковита і ароматна свинина ідеально поєднується з рисом. За бажанням посипте готову страву зеленою цибулею. Це додасть їй свіжості і пряності. Не забудь поставити лайк і до зустрічі у нових відео.